За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
На українському сході і далі гине цивільне населення. Лише у Луганську за минулу добу через постійні артобстріли міста загинуло троє мирних людей. Більше 10 отримали поранення. Загалом за час проведення АТО у Луганську загинуло 60 людей. А у Донецькій області лік загиблих підійшов до 500. За даними обласної державної адміністрації, з початку АТО у регіоні померли 432 цивільних мешканці. Але ця кількість може суттєво збільшитися, кажуть у Раді національної безпеки та оборони. Мовляв, терористи зазіхнули на святе.
Терористи планують використовувати дітей як живий щит. Тому командування антитерористичної операції звертається до батьків, які перебувають у зоні бойових дій, оберігати своїх дітей та не залишати їх без нагляду.
Окрім звичайної практики прикриватися мирним населенням, терористи й далі влаштовують вибухи на залізниці та автошляхах українського сходу.
У Горлівці диверсанти підірвали автомобільний міст, що з'єднує житлові масиви Сонячний та Бесарабка, залізничний міст на перегоні Синтянівка-Шепилівка, а також залізничні колії на перегонах Іловайськ-Кутейнікове, Кутейникове-Амвросіївка та Кутейнікове-Войкове.
Диверсії та провокації відбуваються не лише безпосередньо на Донбасі, але й на україно-російському кордоні. За даними інформаційного центру РНБО, минулої ночі російські військові 4 рази обстріляли українських прикордонників.
Збройні сили Росії продовжують нарощувати військову присутність неподалік державного кордону України. Встановлено, що в районі населеного пункту Кругленьке, урочище Кручений ліс Курської області, облаштовано польовий табір Збройних сил Російської Федерації.
А по обіді 23 липня терористи на Донбасі збили два українські військових літаки. За попередніми даними прес-центру АТО, це сталося неподалік селища Дмитрівка. У військові літаки влучили із зенітно-ракетних комплексів. Льотчики встигли катапультуватися. На місці падіння літаків працюють спецзагони українських силовиків та військових.